Так, дорогі українці, шановні земляки, ворог прийшов на нашу землю подло, коварно, ховаючись за санітарними машинами. Дивіться, ось я вам показую дежурний врач,
Чуєш?
дежурний фельдшер
Чуєш, це тут в нас наші.
і все остальне з пов'язками лікарів, фельдшерів, санітарів. Але загляньте, будь ласка, в машину, що вони возять у цих санітарних. Вони покидають своїх ранених, убитих, але наповнюють ці машини боєприпасами.
Вона не відкрита, треба відкривати там зверху.
Все, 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 давай.
Оцю боєприпаси по...
Да. Зараз я вам покажу, чим вони хочуть нас накормити.
Боєприпаси відкривай.
Оце вони їдять, дивіться. Це вони їдять солодощі, але нас хочуть накормити оцей, оцими всіми снарядами. Це підло.
Це називається фугасно-осколочний, уменьшений.
Сняв там оці завозу того.
Да. Чуєш, десь колону наша.